Вийди, Боже, вийди, творче, вийди, Боже, вийди, творче, бою весь мир погиба. Архангели, Гавриїли, Архангели, Гавриїли, Богу жертву призносил, Богу жертву призносили, Богу жертву призносили, смирний ладан та ялив. Вийшов Ірод на параду, вийшов Ірод на парад, вийшов Ірод за ограду, вийшов Ірод за ограду, пише пиром на парад, слугів своїх розсилає, слугів своїх розсилає, Ісуса Христа вбить шукай, та й не найшли Христа вбити, та й не найшли Христа вбити, та й побили малих діток, били, били, побідили, били, били, побідили, не сорок тисяч чотири, ні сидящих, ні лежащих, ні сидящих, ні лежащих, а трьохлітніх саме старших. З праздником!